Шановні жовтоводці, вся наша громада, всі мешканці місця, а також всі телеглядачі, я всіх вас вітаю ім'ям нашого Господа Ісуса Христа. Він створив цей день, і йому належить вся слава і вся шана. Е, хочу перш за все е, сказати, що, на жаль, е, продовжується ця страшна війна, і кожного дня гинуть наші співвітчизники, наші воїни на передовій, цивільні люди. Тому я хочу виразити мої співчуття всім родичам загиблих, жовтоводців і, жовтоводців і всіх інших людей. Хай Господь втішить ваші серця, дасть вам мир, дасть вам свою любов, свою підтримку. Ви знаєте, я впевнений, що Бог не відвернувся від нас, Він підтримує нас і Він допоможе нам пройти цей жахливий час. І ми всі разом це проходимо, хтось більше, хтось менше. І ви знаєте, на жаль, і нашого роду коснулася ця трагедія, тому дев'ятого жовтня я був на похованні нашого родича, це чоловіка моєї племінниці Саєнка Євгена, якому було двадцять років, і він загинув на фронті, звільняючи Херсонщину від російських окупантів. Тому цей сум також проходимо і ми, і наш рід, і всі ми разом. Але ми віримо в велике майбутнє нашої країни, що Господь допоможе нам пройти, і наша земля буде вільною, і є те майбутнє, яке Бог приготував для нас. Сьогодні хочу прочитати разом з вами Боже Слово, в якому я вірю і сподіваюся, що ми знайдемо підтримку і розуміння, що нам робити, як нам далі діяти і що Господь каже в своєму слові для нас. Я хочу прочитати уривок Святого Письма із книги «Вихід», сімнадцятий розділ з дев'ятого по шістнадцятий вірш. Тут описується одна битва Ізраїля, в яку, яку Господь, якій Господь дав їм перемогу, і як це було. Я хочу читати з дев'ятого вірша, і написано: у зв'язку з цим Мойсей сказав Ісусові, це Ісус Навін, його, один із його помічників, «Вибери нам людей і виступи завтра для бою проти Амалика. Я ж стоятиму на вершині гори з Божим посохом у своїй руці». Ісус зробив так, як сказав йому Мойсей, і вступив у бій з Амаликом. А Мойсей, Аарон і Хур піднялися на вершину гори. І коли Мойсей піднімав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли він опускав свої руки, то перемагав Амалик. Але руки для Мойсея стали важкими, тому вони взяли камінь, поклали перед Мойсеєм, і він на ньому сів. А Аарон і Хур підтримували його руки один з одного боку, а другий з іншого, так що його руки залишалися непорушними аж до заходу сонця.
За цей час Ісус вістріям меча повністю розгромив Амалика і усіх його людей. Після цього Господь сказав Мойсеєві: запиши це в книгу для пам'яті, і нехай знає Ісус, що я цілковито зітру пам'ять про Амалика з-під небес. Мойсей збудував жертовник і дав йому ім'я Господь мій прапор, це Єгова Нісі. Адже рука на престолі Господа, сказав він, Господь, Господня війна проти Амалика із роду в рід. Ви знаєте, це одна із історій битв Ізраїля, де Господь дав перемогу їм. І ви знаєте, я вірю, що зараз Україна проходить цей шлях, коли Господь дасть, дає перемогу і нам. І ми зможемо звільнитися, як знаєте, тоді вони звільнились від цього Амалика. Сьогодні ми можемо звільнитися від російських окупантів, від цієї Російської імперії зла, яка прийшла на нашу землю. І е, Біблія каже тут, що, знаєте, воїни Ізраїля і Мойсей, як представник священників, вони діяли разом. І ви знаєте, сьогодні ми, як українська церква, ми не відділяємо себе від народу. Ми не кажемо, що ми вне політики, і нам все це байдуже, ми просто е, там десь читаємо свою Біблію, і, і, і нам, е, нас це не, не торкається. Тому що ми поруч з нашим народом, і ми молимося за Україну, ми молимося за наш народ, ми молимося за наших воїнів, і як воїнів світла, які виганяють цю темряву з нашої землі. Ми не за війну, ми не за вбивство і пролиття крові, але я хочу сказати, що сьогодні ми ведемо священну війну, коли ми захищаємо свою землю від окупантів. Тому Господь дав меч нашим воїнам, щоб вони могли захищати нас від зла і наказати всяке зло, яке прийшло на нашу землю. І дивіться, Біблія каже, що Мойсей піднімав руки до Господа, і Аарон і е, Хур підтримували йому руки. І сьогодні так необхідно, щоб ми підтримували один одного, підбадьорювали один одного, і навіть сквозь сльози, але ми казали слова надії і підтримки, що ми зможемо пройти і здолати цей шлях. І ви знаєте, коли Мойсей молився, Ісус Навін там на передовій, він перемагав ворога. І сьогодні кожен виконує свою частку. Ви знаєте, хочу сказати, дорогі жовтоводці, брати та сестри, всі, хто бачить цю програму, знаєте, важливо, щоб кожен із нас на своєму місці виконував свою частку. Церква сьогодні молиться, займається благодійністю, займається різними проектами, допомагаючи переселенцям і іншим людям. Воїни, вони виконують свою, свою працю там на передовій. Кожен на своєму місці, але важливо, щоб всі ми в єдності і взаємодії, і підтримки один одного змогли довести це діло до кінця. І вірю, що Бог нам допоможе. І дивіться, як тут написано. Він каже, що я цілковито зітру пам'ять про Амалика з-під небес. І ви знаєте, я особисто вірю, Що прийде час, коли буде стерта з-під небесної пам'ять про цю російську імперію зла. І сьогодні, знаєте, так е, е, случилось, що іменно Україну е, Господь вибрав, щоб об неї розбити цю імперію зла. Да, це нелегкий шлях. І, знаєте, хочу коротенько розказати таке своє бачення, яке Господь мені показував під час одної з молитв. І, знаєте, колись Ісус сказав про себе, що Він є камінь притикання і соблазна. І хто, на кого Він впаде, того Він розчавить, а хто на нього впаде, він од нього розколиться і буде розбитий. І я бачив таке видіння, як, знаєте, великий такий камінь б'ється об, об невеликий камінь і наносить об нього удари. І потім цей великий камінь, він почав розпадатися на, на багато кусків. Оцей невеликий камінь. І ви знаєте, в мене було таке розуміння, що сьогодні це і велика, так сказати, в лапках, велика імперія зла, Російська імперія, вона сьогодні розбивається об Україну, об наш народ, який став як один проти цього зла. І я вірю, що так буде, що згладиться з-під небес пам'ять про це. Можливо, не ми, а наші діти чи наші внуки, вони будуть жити при цьому, але так буде. І Біблія каже, що Мойсей поставив цей жертовник там, де Бог дав перемогу, і сказав, що Господь є і Єгова чи Яхве Нісі. Це одне із імен Бога, яке обозначає Господь мій прапор. І ви знаєте, я сьогодні стою, і позаді мене прапор України, але знаєте, я хочу сказати, що Господь є наш прапор. Це прапор перемоги, це прапор, прапор сили, прапор любові, прапор світла, прапор благословіння. І хай над нашим прапором України буде Божий прапор, буде Господь як прапор, який буде проганяти ворогів в ім'я Ісуса Христа. І ви знаєте, і для вас, дорогі телеглядачі, хочу разом прочитати для вас і над вами. Я як священнослужитель хочу прочитати Слово Боже для нашого захисту. Ви знаєте, сьогодні зранку, десятого жовтня, коли я роблю запис цієї програми, наша країна підверглась ракетним ударам, і там більше вісімдесяти ракет прилетіло по нашим містам, і всі ці дрони і так далі. На жаль, багато, ну, якась кількість людей загинула, багато чого було зруйновано. Але, знаєте, ворог хоче, щоб ми почали боятися, смущатися, панікувати, е, когось осуджувати і так далі. Але тримаємося. Хай Господь буде нашим захистом, і Він є наш захист. І тому для нас я хочу прочитати цей псалом, дев'яносто перший псалом, як псалом захисту і Божої перемоги. І тут написано: Хто живе під кровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього. І говорить Господеві: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Хай сьогодні кожне серце і кожні уста скажуть ці слова. В цей час темряви ми скажемо: Господи, Ти твердиня, на Тебе я покладаю надію, на Тебе я надіюсь. І ви знаєте, це важливо і нашим воїнам надіятися на нього, тому що Бог захищає їх, хранить їх там. І нам, цивільним людям, надіятися на нього, що Він той, хто може захистити. Написано, Він убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїм оперенням Він тебе, Він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і зброя. Істина Божого Слова, яке ми проголошуємо, в яке ми віримо всім своїм серцем. Це те, що може реально захищ... захищ... захищати нас. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що е, сіє смерть опівдні. Написано, ні стріли, що пролітатиме вдень. Сьогодні ці стріли зранку вони полетіли е, на нашу країну, на нашу землю. Але Господь береже нас від цих стріл. І написано далі, хоча б тисяча біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим. Адже ти сказав: Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею. Дорогі телеглядачі, хай Господь буде вашою фортецею. Вірте в Нього, полагайтесь на Нього, прийміть у Його в своє серце. І навіть якщо, знаєте, життя людини, на жаль, проривається на цій землі, є надія на вічне життя, яке приніс нам Господь Ісус на цю землю. Він вмер за наші гріхи, Він був погребений і воскрес в третій день для нашого виправдання і спасіння. І Він сьогодні є наше спасіння. І на цій землі, в нашому фізичному житті, і в вічності. Він воскрес із мертвих. І воскреснуть із мертвих ті, хто вірить у Нього в цьому житті і покладається на Нього. Хай Він буде нашою допомогою. Хай Його Слово береже вас, наші сім'ї, і наших воїнів, і нашу країну. І я пропоную вам помолитися разом зі мною зараз цією молитвою, щоб прийняти Ісуса в своє серце, щоб довірити Йому своє життя, щоб йти за Ним по цьому життю і е, сподіватися на Його Слово, на Його обітниці і проголошувати їх в своє життя. Давайте помолимося прямо зараз, зараз зі мною. Скажіть: Господь Ісус, я вірю в Тебе.
Я вірю, що Ти мій Спаситель, що Ти вмер на хресті за мої гріхи. Ти віддав своє життя на хресті за мене. Прости мої гріхи. Війди в моє серце. І я вірю в Твоє воскресіння, що разом з Тобою я також воскресну. І я приймаю Твоє вічне життя. І во віки віків я Твоє дитя, а Ти мій Господь, Ти мій небесний Батько. Я приймаю Твою любов і дякую Тобі. І хай Божа любов наповнює ваше серце, дорогі телеглядачі. Вірте в Господа і йдіть за Ним по своєму житті. І я хочу сказати, що Жовтоводська християнська церква Життя Ісуса – це одна із церков в нашому місті, яка проповідує Боже Слово, яка любить людей, яка любить Бога. І ми будемо раді бачити кожного з вас. Запрошуємо вас на наші богослужіння кожну неділю об одинадцятій нуль нуль в зданні Це Де Те, Центра дитячої творчості, чи СЮТа, як деякі його знають. Ми запрошуємо вас кожну неділю на наші зібрання, де ми будемо раді спілкуватися з вами, разом вивчати Боже Слово, молитися Богові і допомагати один одному так, як ми можемо. Хай Господь благословить вас, ваші родини. З Богом. До зустрічі. Амінь.